А це Марта на морі в Криму віддихала. А це Марта якимось дивним образом на пивко попала. А це Марта в школу куткудахала. А це Марта на фізрі віджималась. А це Марта свою курточку на завтра гладила. А це Марта вдома чимось займалась. А це Марта НЛО в небі шукала. А це Марта до зубного чомусь потрапила. А це Марта за оціночку в щоденнику поплакала. А це Марта качельку нікому не давала. А це Марті по дорозі погано стало. А це Марта в небо запускається. А це Марта хованки з привидами грає. А це Марта на співи записалась. А це Марта тільки голову помила. А це Марта на каруселі до ригання крутилась. От і сказочці кінець, а хто слухав, молодець.